Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Вітаємо усі шанувальники каналу Т Т Б.
І, звісно ж, програми «Учнівський щоденник». Літо у розпалі, канікули в зеніті, а діти в захваті. Адже час відпочинку.
Але є одна проблемка. Як серед усього розмаїття різних форм відпочинку обрати найкращий?
Не потрібно обирати, варто спробувати усе.
You worth more than diamond, more than gold. Make the beat just take control.
Ти на морі була?
Була.
А в горах відпочивала?
А вже ж.
А у літніх таборах відпочивала?
Табори – це пережитки минувшини, повний відстій.
Хто тобі це сказав? Ну, повна маячня. Але годі базікати, ходімо і побачимо все на власні очі.
Друзі, ви з нами? Тож ходімо.
Тернопільщина багата на хороші дитячі оздоровчі табори літнього відпочинку. Їх родзинкою передусім є унікальна природа з дивовижними краєвидами, водоспадами та цікавими історичними місцинами. Впродовж літа у таборах області відпочивають тисячі школярів. Це дітлахи різного віку. Є тут і шестирічки, є й підлітки. Для їх дозвілля організовують екскурсії, флешмоби, квести, майстер-класи, конкурси і забави.
Кожен день у таборі сповнений цікавими розважальними, розвиваючими і пізнавальними подіями. Сонце, чисте повітря, тепла вода, лагідний шепіт листя на деревах, привітна усмішка вихователя та засмагле плече нового друга поруч. Дітям цього більше, аніж достатньо, щоб відпочити після навчального року, набратися сил, зміцнити здоров'я, а відтак випромінювати суцільний позитив.
Літній табір відпочинку каже нам про те, що діти тут відпочивають і оздоровлюються. І крім цього, і навіть якщо ми візьмемо і патріотичне виховання, тому що кожен, кожна дитина знаходиться у загоні, певному загоні. І загін має свою назву, має свій девіз, має свою пісню. Першій зміні були такі цікаві назви цих команд, загонів, маленькі патріоти, бандерівці. Тепер я дивлюся, вже в другій зміні є гайдамаки, є вже ми патріоти. Тобто навіть виховується і патріотизм у дітей. І крім цього, вони більше часу мають проводити на свіжому повітрі, оздоровлюючись, приймаючи оці сонячні ванни, де вони десь, можливо, навіть трошечки відходять від комп'ютерних ігор, від комп'ютерів, від планшетів, що, на жаль, дуже часто так заполоняє дитячий час. Мають можливість поспілкуватися. Саме тут вони знайомляться з іншими дітьми і, відповідно, збільшують коло своїх друзів, коло своїх інтересів, цікавляться життям інших дітей, довідуються і про історію України, і історію, власне, Тернопільщини.
У літніх таборах відпочинку діти не лише оздоровлюються, а й всебічно розвиваються. Особливу увагу приділяють фізичній формі, тож спортивні змагання – невід'ємна частина таборового життя.
Яким чином ви заохочите дітей, аби вони займалися спортом?
Кожного дня у нас на одинадцяту годину проводяться різні змагання спортивні. Ми граємо в волейбол, футбол. Там по можливості, хто хоче, ми ходимо на турніки, бруси, тому що хлопці кажуть, що вони хочуть покращити свою форму, більш підкачаними бути, дівчата також хочуть бути стройнішими. Багато спортивних естафет проводиться, зацікавлюємось так.
А навіщо, на вашу думку, дітям потрібно займатися спортом?
У нас є різні діти різних років, і в таких роках заняття спортом дуже є дуже добре, тому що розвиваються м'язи рук, ніг, тому що сформовується правильна стійка, посадка, щоб потрібно робити, звичайно, зарядку, щоб вирівнюватися, щоб ходити стройним, підтягнутим.
Руханки, спортивні змагання, флешмоби, постійне перебування на свіжому повітрі – усе це запорука неабиякого апетиту. Враховуючи це, кухарі таборів дитячого відпочинку намагаються нагодувати дітлахів поживним і смачненьким. Щодня урізноманітнюють меню та тішать юних гостей фруктами та десертами. Діти наминають за обидві щоки.
Привіт, тут смачно готують?
Так, тут дуже смачно готують, і мені найбільше тут подобаються макарони, котлети, борщі, супи.
Нам дають гречку, м'ясо, там цукерки, овочі, фрукти, сочки, чай. Інколи дають каву. Ми, якщо захочемо ще, то ми можемо взяти собі добавку. Нам тут всього досить вистачає, супи, все як має бути. Привіт, які твої улюблені страви у таборі?
Привіт, мої улюблені страви у таборі – це супи, картопля і різні солодощі. Ти любиш смачно попоїсти? Що тобі найбільше сподобається?
Найбільше мені подобається тут, тут гороховий суп. Він тут смачний досить. Також подобається томат, сік дають, який дають ще цукерки, які теж смачні.
Керівництво таборів особливо відповідально ставиться до підбору педагогічного персоналу. Головна вимога – любов до дітей. Творчі й талановиті вихователі не дають дітям сумувати, щодня вигадують нову насичену і розважальну програму.
Скажіть, будь ласка, чим зацікавлюєте дітей у таборі?
У нашому таборі є три гуртки. Це танцювальний, де діти вчаться танцювати і потім на дискотеці показують свої вміння. Також у нас є гурток співів, де діти також розвивають свій талант. І умілі ручки, де вони роблять різні аплікації, які можна побачити у нас в павільйоні. Також ввечері у нас проводяться вечірні заходи, де діти проявляють себе. Це буде містер табору, голос табору, міс табору, також інші розважальні заходи.
Дбають тут і про безпеку. Цілодобово у таборах працюють представники правоохоронних органів та медперсонал. Дитинство не буває без подряпин та збитих колін, тож у медпункті двері не зачиняються.
Чи достатньо у вас медикаментів, щоб дітям надати першу медичну допомогу?
Так, звичайно, ми забезпечені повністю для надання медичної допомоги. При потребі ми можемо викликати швидку медичну допомогу на себе, щоб госпіталізувати дитину.
З чим найчастіше звертаються до вас діти?
В основному діти звертаються з подряпинами, укусами комах, головна біль, біль у горлі.
Три тижні у таборі – це нові враження, навички, вміння, нові друзі. Словом, спогадів вистачить впродовж року. Табірне життя прикольне, найкращий тому доказ – щасливі і усміхнені діти.
Я тут перший раз. Ем, мені подобається цей табір тим, що тут я знайшла дуже багато друзів, і вдома зазвичай е, я не маю друзів і я сиджу вдома. А тут ми маршируємо, ходимо їсти, Ем, х- ходимо гуляти, а по вечорам у нас дискотеки.
Тут ніколи не скучно. Наша вожарка нам розказує історію. Ми ходимо на, на екскурсію, ми танцюємо і зранку робимо зарядку. Тут зовсім весело.
Мені подобається відпочинок в таборі, того що тут можна танцювати довго. Тут нема е, таких правил, е, що чуть-чуть так, чуть-чуть так, тут все, що хоч, можна робити. Е, мож, е, тут навчать марширу, марширувати. Наприклад, якщо ти вже йдеш в ліцей, можна навчитися марширувати, щоб потім там не було тяжко це робити. Це тяжко. Тут е, п'ятиразове харчування, тут не залишишся голодним, тут досита будеш їсти, тихий час можна погратися, щось подумати собі, почитати, пописати, розвинути е, своє, свої здібності.
Класно тобі відпочивати у таборі?
Мені подобається в таборі дуже багато е, друзів, тут е, гарно годують, е, вожаті гарні, добрі.
Скажи, будь ласка, що тебе найбільше вразило в таборі?
Мене вразило, що тут а, дискотека завжди допізна і е, що ми можемо піти там на екскурсію до замку, який він дуже старовинний.
Ось і підійшов до завершення ще один випуск учнівського щоденника.
Будьте з нами, і ми подаруємо вам бурхливу ріку емоцій,
море вражень
і океан любові.
До зустрічі в ефірі. Па-па!
Cause magic might just got your key. That's how you know you fucked up. That's how you know you fucked up. That's how you know you fucked up. That's how you know you fucked up.